Ей, Сонька, Сонечка, підйом.
Не, мамка, я ще хочу поспати. Що я там проснулась, спи ще?
А може, вже підйом?
Ні, на другий бік перебирався, далі буду спати. О, спи, мамка, спи. Знов будеш бурчати, що я тебе підняв, а я тебе не піднімав. І я не піднімала, я тихенько тут сиділа, не сліпи мені в очі, мамка. Ой, оце розбудила мене. Давай, вставай, хватить дрихнути, ти вже запізнилась майже. На, мамка, вставай, вставай, сьогодні ж п'ятниця. Мамка, сьогодні п'ятниця. Останній ривок і завтра субота, неділя. Ура! П'ятниця, границя, на-на-на-на-на.
Щось ти якийсь буйний сьогодні, сонечок.
Я спав. Не треба було мене будити. Давай, пойдем. На, мамка, вставай, вставай, він не дасть тобі поспати. Ну, додому я тут буду чекати біля цих дверей. Мамочка, цей квадратик знов відвалився, я не винна, він сам.
Ну, Мусічка, ти ж так ліжечко подереш, он збоку є ще одна драпалка.
Ай, ну тебе, ну відвалюється. Ну все, мамка, ми готові.
До чого ви готові?
Як би чого, до початку нового робочого дня, самого найкращого, п'ятниці. Адже завтра буде субота і неділя, вихідні, і ми будемо з тобою разом.
Ну да, ну давайте швиденько піднімемо прапор, сходить на променадів.
Ей, Муська, ти де там? Та йду, йду. Давай, мамко, прапор будемо піднімати. І прапор у п'ятницю, вважаю, піднято. А на вулиці +2, +3 градуса. О, вітерець такий пухохвіє. А я пішов. А вам всім гарного робочого, останнього в цьому тижні дня. З п'ятницею всіх. Ваш Сонік, цьомки-бомки, па-па. Хай буде легкий, тихий і плодотворний. А я, Сонік, мене почекай, куди ти так побіг? Та зараз я тут променадю і за тобою вернусь. Так, ну то я почекаю, тут щось страшнувато. А всім гарного робочого дня, ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонька. Я тут, не забувай про мене. Ну да, тебе забудеш. Чекай, чекай там, не йди нікуди. Мамка, я так подумала, вирішила краще перекусити, та то мене Сонька забирати не хоче. А всім гарного, спокійного робочого дня, ваша Муся, цьомки-бомки, пока.